Вітаю всіх, хто цікавиться історією українського війська. Мене звати Олександр Пагіря, капітан Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України. І сьогодні ми поговоримо про військове формування Карпатської України Карпатську Січ. Ця напівмілітарна організація за п'ять з половиною місяців свого існування перетворилася на справжні збройні сили Карпатської України, незалежної української держави, яка проголосила свою самостійність в умовах драматичних подій в Центрально-Східній Європі напередодні Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках регіон на заході України під назвою Підкарпатська Русь отримав автономію в складі Чехословацької республіки після сумнозвісного Мюнхенського диктату, який відрізав від території Чехословацької республіки Судетську область, яка була анексована Німеччиною. В цих умовах республіка перетворилася на федеративну державу чехів, словаків та карпатських українців. І одинадцятого жовтня тридцять восьмого року була проголошена автономія Підкарпатської Русі, яка дала можливість сформувати власні парамілітарні структури в складі цього утворення. двадцять шостого жовтня тридцять восьмого року прем'єр-міністром автономного краю став Августин Волошин, і це відкрило новий шлях, новий етап у розбудові парамілітарних організацій Карпатської України. Карпатська Січ була створена в місті Хуст, столиці Карпатської України, дев'ятого листопада тридцять восьмого року. Уряд Карпатської України був змушений перенести свій осідок до цього міста після Віденського арбітражу другого листопада тридцять восьмого року, за яким території південно-західної частини Закарпаття були передані до складу Угорщини. Таким чином було втрачено міста Ужгород, Мукачево та Берегово, і уряд Августина Волошина був змушений переїхати до Хуста. Тут відбувся перший з'їзд Карпатської Січі, який прийняв статут і затвердив головним командантом Карпатської Січі Дмитра Климпуша. Ця парамілітарна організація була постала не на пустому місці. Її передвісниками були спортивно-пожежні та фізкультурні скаутські організації «Пласт» та «Січ». Також значну роль в її формуванні відіграла організація українських націоналістів, яка здійснювала свою діяльність на території краю в міжвоєнний період. Передвісником Карпатської Січі була також організація Українська народна оборона, яка була створена в Ужгороді третього-четвертого вересня тридцять восьмого року. До її складу війшли гімназисти, студенти, українська інтелігенція. До кінця жовтня тридцять восьмого року Українська народна оборона нараховувала в своєму складі близько тисячі осіб. І, власне, на цій основі дев'ятого листопада була створена Карпатська Січ як прообраз майбутніх Збройних сил Карпатської України.
На початку свого існування Карпатська Січ притягувала до себе інтерес української молоді не тільки в Закарпатті, але також в Галичині, на Волині. І протягом осені тридцять восьмого року через польсько-чехословацький кордон сотні молодих українців переходили Карпати, щоб вступити до складу Карпатської Січі. До кінця тридцять восьмого року близько двох тисяч осіб перейшло і стало до лав Карпатської Січі. Окрім цього, звичайно, місцеве населення дуже активно долучалося до формування цієї парамілітарної організації, яка на початку сприймалася в першу чергу як громадська організація. І дуже швидко лави Карпатської Січі поповнилися тисячами українських, української молоді, студентами, гімназистами, колишніми офіцерами Чехословацької армії, комбатантами армії Української Народної Республіки та Української Галицької армії. За короткий період Карпатській Січі вдалося сформувати свою організаційно-штатну структуру, яка охоплювала дев'ять округ, в рамках яких відбувалося формування відділів та кошів Карпатської Січі. Власне, також була створена головна команда як, як начальний центр, як керівний центр Карпатської Січі. Окремо постав військовий штаб, який комплектувався з резервістів, також членів Організації українських націоналістів, які прибули на територію регіону для розбудови Карпатської Січі. На початку тридцять дев'ятого року військовий штаб Карпатської Січі очолив полковник Михайло Колодзінський, відомий воєнний теоретик в українському націоналістичному середовищі. Йому вдалося створити чітку структуру, а також розробити план по розбудові Карпатської Січі, яка мала перетворитися на повноцінні Збройні сили Карпатської України. Таким проміжним етапом був план щодо перетворення Карпатської Січі у територіальну армію в складі Чехословацької, Чехословацьких збройних сил. Первісно передбачалося, що в межах чехословацького, чехословацького війська буде створено окреме угруповання на території Карпатської України, яке дасть можливість створити українську команду, яка комплектувалася за рахунок українських військовослужбовців в Чехословацькій армії. Однак чехословацьке командування негативно поставило до цього плану, і фактично Карпатська Січ була змушена розвиватися самостійно без участі чеського командування. Протягом тридцять восьмого року Карпатська Січ пройшла перший бойовий вишкіл. Вона була залучена до відбиття гібридних атак з боку Польщі та Угорщини. Справа в тому, що восени тридцять восьмого року Карпатська Україна перетворилася на театр гібридної війни з боку Польщі та Угорщини, яка намагалася, які намагалися встановити спільний польсько-угорський кордон в Карпатах. Власне, в жовтні, на початку жовтня тридцять восьмого року, угорські бойовики за підтримки Генерального штабу Збройних сил Угорщини почали переходити кордон і здійснювати напади на відділення жандармерії, прикордонні пости, адміністративні будівлі, а також пошкоджувати лінії комунікації, зокрема мости, дороги електричні лінії і так далі. В цих умовах чехословацькі військові потребували допомогу з боку місцевих сил самооборони, і Карпатська Січ стала до, на допомогу до чехословацьких військ, взявши участь у відбитті цих гібридних атак з боку Угорщини, а також потім Польщі. Польща дуже активно підтримала угорського союзника в зусиллях щодо встановлення спільного польсько-угорського кордону, і починаючи з сьомого жовтня тридцять восьмого року був розроблений план операції під назвою «Лом», який мав на меті допомогти Угорщині встановити, анексувати територію Карпатської України. Однак до кінця листопада тридцять восьмого року ці плани зазнали невдачі, зокрема за рахунок тісної співпраці між чехословацькими військовими та карпатськими січовиками у відбитті цих гібридних атак. Але поряд з бойовим вишколом Карпатська Січ мала можливість поповнити свій мізерний арсенал озброєння, оскільки проблема озброєння виступала головною проблемою в розбудові Карпатської Січі. Уряд Карпатської України не давав особливого значення політиці озброєння Карпатської Січі, і тому вона могла покладатися тільки на окремі поставки зброї нелегально через кордон, також шляхом здійснення крадіжок в, на складах Чехословацької армії і отримання певної допомоги з боку, з боку підпілля з, в Західній Україні. Таким чином, озброєння виступало головним стримуючим фактором до повноцінної розбудови Карпатської Січі, проведення її вишколів, формування, формування повноцінних бойових підрозділів. Однак на лютий тридцять дев'ятого року Карпатська Січ досягнула піку своєї чисельності. Під час проведення другого з'їзду Карпатської Січі було зафіксовано причетність або участь в організації близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Це була друга найбільш, найбільш поширена масова організація в регіоні після об'єднання «Просвіта». Карпатська Січ мала також в своєму складі жіночі підрозділи, зокрема жіночу Січ, яку очолювала Стефанія Тисовська та Марія Хименець. За доволі короткий період часу ця організація змогла створити свої структурні відділи в всіх округах краю і досягнути чисельності близько трьох тисяч січовичок, які виконували переважно допоміжні роль, допоміжні ролі від розвідниць, зв'язкових до працівників, працівниць санітарного персоналу. На момент березня тридцять дев'ятого року Карпатська Січ змогла створити свою організаційно-штатну структуру, провести обмежений вишкіл свого особового складу, створити певні запаси озброєння, які були доволі мізерними, і приступити до вирішальних подій, яких вирішувалася доля цілої Чехословацької республіки. У середині березня тридцять дев'ятого року Адольф Гітлер приступив до остаточного розчленування Чехословаччини. Ключову роль у його плані відводилося Словаччині, яка мала проголосити незалежність і таким чином ліквідувати зв'язок між двома частинами республіки на заході та на сході. За підтримки німців чотирнадцятого березня тридцять дев'ятого року Словаччина проголосила незалежність, і це робило існування Карпатської України як автономної одиниці в складі Чехословацької республіки неможливим. Таким чином, у вечорі чотирнадцятого березня тридцять дев'ятого року уряд Карпатської України своїм декретом проголосив незалежність Карпатської України, пояснивши це неможливістю далі підтримувати державний зв'язок з чеськими землями. Вранці чотирнадцятого березня тридцять дев'ятого року угорські війська з санкції Адольфа Гітлера розпочали наступ на територію Карпатської України. Буквально два дні перед тим угорський посол в Берліні Деме Стої отримав зелене світло від німецького рейхсканцлера на окупацію Карпатської України. Німеччина залучила Угорщину як свою союзницю до розчленування Чехословаччини, віддавши їй в поталу Карпатську Україну. Таким чином, чотирнадцятого березня тридцять дев'ятого року, проголосивши свою незалежність, Карпатська Україна постала перед викликом широкомасштабної агресії з боку Угорщини, війська якої перейшли до наступу на трьох операційних напрямках – західному, центральному та східному. Основні бої відбувалися поблизу міста Хуст, зокрема, відомий бій на Красному полі, який відбувся шістнадцятого березня тридцять дев'ятого року, де в бій проти переважаючого противника виступили слабоозброєні, непідготовлені семінаристи, які на чолі з, з офіцерами запасу Чехословацької армії, також українськими комбатантами армії У Ен Ер та УГА, приступили до оборони столиці краю. Бій на Красному полі сучасники порівнювали з боєм під Крутами, оскільки своєю героїчністю, своєю жертовністю семінаристи показали волю до незалежності, до захисту своєї свободи в умовах, коли чехословацька армія капітулювала без жодного пострілу Богемії та Моравії. Опір карпатських січовиків надихав багатьох не тільки українців, а також західних оглядачів. В той час про бої в Карпатській Україні писали західні журналісти, зокрема американська журналістка Огара Маккормік, яка в той час перебувала в Хусті і дописувала про події в Карпатській Україні в газету «Нью-Йорк Таймс». Звістки про бої в Карпатах облетіли світові видання, які були здивовані тим героїчним спротивом, який чинили карпатські українці чисельному переважаючому ворогу, який отримав дозвіл на окупацію краю з боку Німеччини. Після відступу чехословацьких військ в Словаччину, Польщу та Румунію карпатські січовики стали на чолі оборони краю. Звичайно, можливості для ведення повноцінної війни в них не вистачало. Командування Карпатської Січі, а тоді вже це були повноцінні збройні сили на чолі з полковником Сергієм Єфремовим, приступило до швидкої організації відсічі ворогу. Однак вона не мала достатніх сил і засобів для його стримування і таким чином була змушена відступити зі столиці краю на схід і потім перейти в Румунію, куди ж також емігрував уряд Августина Волошина. Однак плани українського командування передбачали розгортання більш масштабної збройної боротьби в гірських місцевостях краю, спираючись на свідоме, національно свідоме гуцульське населення, яке проживало на сході регіону. Однак цим планам завадили дії угорських терористів, які парамілітарних структур, які за підтримки чехів, власне, захопили практично весь тил Карпатської України, і на шляху відступу Карпатська Січ зіштовхнулася з опором цих угорських збройних формувань і таким чином не змогла реалізувати план щодо організації опору в гірських регіонах. Уряд був змушений евакуюватися разом з командуванням, тим не менше збройна боротьба в Карпатській Україні тривала, організована форма до вісімнадцятого березня, окремі сутички фіксуються до двадцять третього березня тридцять дев'ятого року, а ще до травня тридцять дев'ятого року у важкодоступних гірських регіонах продовжувалася партизанська боротьба, так звана мала війна, коли січові загони здійснювали напади на угорські адміністративні органи, відділення жандармерії, також гонведів, зривали угорські прапори і намагалися демонструвати продовження української збройної боротьби. Таким чином, за доволі короткий період, протягом п'яти з половиною місяців, Карпатська Січ пройшла надзвичайну трансформацію від парамілітарної структури до повноцінних збройних сил незалежної української держави. Вона стала важливим етапом українського військового будівництва, також українського національного державного будівництва і зафіксувала українську волю до незалежності, боротьбу, яка викликала захоплення всього світу, в той час, коли вся Європа лежала фактично на долоні Гітлера. Карпатські українці при допомозі своїх братів та сестер з іншого боку Карпат показали, що вони не бояться агресора, показали, що вони здатні вести збройну боротьбу, яка стала таким надзвичайним, надзвичайною подією в той час в Європі, яка була налякана агресією Гітлера і не наважувалася чинити збройного спротиву. В Карпатській Україні був продемонстрований опір союзниці Гітлера Угорщині, яка потім проторувала шлях до повноцінного союзу з Німеччиною під час Другої світової війни. Окупація Карпатської України стала таким, такою прелюдією до повноцінного союзу Німеччини та Угорщини. Вона також проклала шлях до майбутнього союзу між Німеччиною та Радянським Союзом, оскільки на вісімнадцятому з'їзді В К П Б Йосип Сталін надіслав чіткий сигнал Німеччини та особисто Адольфу Гітлеру про готовність до співпраці, якщо Німеччина не буде переслідувати свої українські плани. Йшлося про те, що на базі Карпатської України Німеччина могла створити велику Україну, куди б мали війти також українські землі в складі Польщі, Румунії та Радянського Союзу. У той момент Німеччина не мала жодних конкретних планів щодо реалізації українського питання, однак спекуляція та інструменталізація українського питання в дипломатії дала можливість Гітлеру сформувати блок країн, які потім, з якими потім він вів Другу світову війну. Зокрема, це Угорщина, Але також цей, ці події проклали шлях до Німецько-Радянського Союзу, який вінчався підписанням пакту Молотова-Ріббентропа двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року, який фактично відкрив шлях Гітлеру до початку вторгнення в Польщу. Таким чином, події Карпатської України та формування її збройного військового формування Карпатської Січі стали таким важливим етапом не тільки в українській історії, а також в європейській історії, які продемонстрували, що тільки збройною боротьбою можна зупинити агресора. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто цікавиться історією українського війська.